Вітаємо! Сьогодні буде презентована гра «Хрестики-нулики» на нескінченному полі n на m. Підготували Прохоров Олександр, Цимбал Ілля, Растєгаєв Володимир, Бурляй Данило. Зміст сьогоднішньої презентації. Перше – вступ. Друге – алгоритм вирішення задач. Третє – алгоритм Мінімакс. Четверте – вирішення. П'яте – висновок. Вступ. Шановні присутні, сьогодні розглядається процес створення гри в хрестики-нулики на безмежному полі з використанням логічної мови програмування Prolog. Основна мета гри полягає в розміщенні п'яти символів гравця у ряд, стовпець чи діагональ підряд. Опонент гравця – це комп'ютер, ходи якого обраховуються за допомогою алгоритму Мінімакс. Далі буде надано детальний огляд архітектури програми та демонстрація її роботи.
Треба зрозуміти і обговорити алгоритм вирішення поставленої задачі. Користувач робить хід, далі програма перевіряє, чи на цьому етапі гра не закінчується, чи це не буде фінальний хід в грі. Відповідно до цієї інформації, комп'ютер приймає на вхід нову дошку і обраховує далі свій найбільш вигідний хід і передає далі цю інформацію до інтерфейсу. І, власне, обирає найкращий хід, який він міг обрати з усього розмаїття обрахованих. Далі на цьому етапі програма знову перевіряє, чи гра не закінчена, чи комп'ютер не проходить останній можливий хід. Якщо так, відбувається перевірка дошки. Якщо перемагає комп'ютер, відповідно має виводитись переможець. Якщо перемагає користувач, то також треба вивести переможця. Але якщо на дошці закінчилися усі місця для того, щоб визначити якогось переможця, тоді програма повідомляє про нічию. І так програма, програма зациклюється. Користувач ходить, програма перевіряє, комп'ютер приймає рішення і знову ходить, знову програма перевіряє, і так допоки не буде досягнуто закінчення програми.
Алгоритм Minimax. Minimax для гри хрестики-нулики потрібен для знаходження найкращого ходу комп'ютера у відповідь на хід користувача. Сам алгоритм будується на наступному. Гравець завжди розставляє хрестики, і від позиції його ходу ми маємо перевірити вертикаль, горизонталь та чотири клітинки по діагоналі ще від нового кроку, і потім підрахувати бали. Бали використовують для підрахунку оцінки, наскільки хід комп'ютера буде оптимальним, а саме, скільки клітинок може бути потенційно зайнято, починаючи з визначеної клітини. Алгоритм перевіряє, скільки хрестиків та нуликів вже стоять на цих лініях. Якщо в лінії немає безперервного ряду хрестиків чи нуликів, але є порожні клітинки, які можуть бути заповнені, то алгоритм обчислить їх кількість. Якщо в лінії немає безперервного ряду хрестиків чи нуликів і немає порожніх клітин, які можуть бути заповнені, то лінія не є виграшною і її бали дорівнюють нулю. Глибина пошуку має бути не меншою за два, щоб ми могли врахувати як свій хід, так і хід суперника. Це завадить поразці комп'ютера. Ми маємо сумувати бали для всіх ліній, що проходять по вхідній клітинці, та повторювати це на сусідніх клітинках задля пошуку найкращого ходу.
Тепер підсумуємо теорію. Ми маємо викликати функцію мінімаксу на певній глибині, рахуючи бали під час пошуку. Якщо після нашого ходу суперник перемагає, то хід є неоптимальним, і навпаки.
Ініціалізація нового поля заданої розмірності відбувається наступним чином. Для кожного стовпчика та рядка поля прописується окремий факт. Після того прописуються предикати для знаходження протилежного знаку від знаку, яким користується гравець, та для пошуку значень сусідніх комірок. Опісля ми використовуємо предикат для побудови порожньої таблиці, яка слугуватиме нам ігровим полем заданої розмірності. Наостанок допоміжні предикати replace виконують заміну елементу списку на вказаного в індексі. Він приймає перший список, індекс, елемент і повертає другий список, у якому елемент з індексом замінено на заданий елемент. Після перший виклик replace п'ять запускає рекурсивний процес, пробігаючи перший список і рекурсивно замінює елементи до досягнення заданого індексу. Усі факти та предикати, які було розказано, використовуються у подальшому.
Тепер розглянемо реалізацію. Головним предикатом мінімаксу є Most Optimal Moves, який знаходить найкращий хід. Спочатку викликається All Possible Moves для знаходження всіх можливих ходів гравця P L на дошці B. Opposite – це предикат для репрезентації хрестиків і нуликів у грі. SetOff використовується для видалення дублікатів і збору всіх рішень у список. Він приймає в себе шаблон рішення M один, це зв'язування подібних змінних, мету рішення для кожного шаблону це Empty Neighbor Cell, та повертає отриманий список рішень. Робиться два виклики для знаходження всіх можливих ходів, як для комп'ютера, так і для людини. За допомогою append відбувається конкатенація resPlayer та resOpponent в остаточний список res. Empty Neighbor Cell використовується для пошуку порожньої клітинки на дошці поруч з існуючим символом ходу поточного гравця. <clears throat> Він приймає у себе дошку і поточного гравця, шукає координати проміжної комірки, а за допомогою getCell ітерується по всій дошці, де row і column визначають напрямки руху по рядкам і стовпцям, а також допомагають визначити координати всіх сусідніх комірок. В кінці, за допомогою getCell, визначається, чи знайдено порожню комірку поруч. GetCell бере в себе дошку, координати комірки і значення. Він використовується для уніфікації змінної зі значенням. W – це ширина дошки. <clears throat> R – це рядок, C – це стовпчик. Отриманий індекс обчислюється за визначеною формулою, що відповідає зміщенню в рядку на R мінус один позиції від початку, від початку дошки та зміщення в стовпці на S мінус один позиції від початку рядка. За допомогою предикату N T H нуль ми отримуємо елемент списку board з індексом i, і це значення присвоюється змінній val. Це робиться для правильної нумерації елементів списку. Цим самим будуть отримані значення комірки на дошці з заданими координатами R та C.
Предикат Score Possible Moves використовується для розрахунку загального балу для кожного можливого ходу на дошці і повернення списку кортежів для кожного ходу. Всі елементи списку містять кортежі з двох елементів: M V – це хід, для якого обчислюється загальний бал, а score – це сам бал для цього ходу. Score Possible Moves має чотири аргументи. Точка, гравець, для якого розраховується бал для кожного ходу, список можливих ходів на дошці і список кортежів для кожного ходу. Предикат рекурсивно обходить список moves. На кожній ітерації він викликає предикат total score for move, який розраховує загальний бал для ходу M V і повертає значення score. Після отримання цього значення використовується виконується обчислення від'ємного балу score negative. Це необхідно для сортування списку за зростанням балів і викликає в собі score possible moves зі списком ходів moves за винятком поточного елементу, тобто поточного ходу. А якщо score дорівнює нулю, то поточний елемент M V відкидається та рекурсивно викликається move зі списком ходів за винятком поточного. Предикат рекурсивно обробляє решту ходів у списку і зберігає результати у змінній tail. Коли обробляються всі елементи списку moves, результат буде містити список кортежів M V, score для кожного ходу на дошці, де кожен елемент буде відсортований в порядку зростання значення балів. Предикат total score for move використовується для розрахунку загального балу ходу M V гравця P L, тобто player, на дошці B та повернення значення score. Загальний бал обчислюється як сума балу, який отримує гравець за цей хід, і балу, який отримує його противник з відповідним відгуком на цей хід. Предикат total score for move спочатку викликає предикат opposite, який повертає іншого гравця. Наступні два виклики eval score for move виконуються для гравця опонента, щоб розрахувати бал для кожного з них за хід M V. Тут є перевірка, чи score P L більше або дорівнює десяти в сьомій степені, щоб е, це потрібно, щоб уникнути переповнення діапазону значень integer, оскільки при великих значеннях балів можуть виникати проблеми з точністю. Якщо score P L більше або рівне за десять в сьомій степені, то score встановлюється рівнем десять в десятій степені, інакше до score додається score opposite.
Eval score for move використовується для оцінювання можливого ходу гравця. Якщо хід неможливий, то оцінка буде нуль. В іншому випадку нам необхідно зробити хід та обчислити його оцінку. MakeMove використовується для власне ходу на дошці в клітинку з заданими координатами і повертає оновлену дошку. Щоб зробити хід, спочатку необхідно вирахувати індекс в лінійному списку B елементів, який відповідає позиції R C на дошці. Після того, як ми обчислили індекс, відбувається заміна елементу за цим індексом в списку B на P L. Результат зберігається у вигляді нової дошки.
EvalMove оцінює бал ходу на основі хрестиків та нуликів у рядку, стовпчику або діагоналі. Перший варіант: ми приймаємо додатковий аргумент D R D C, який вказує напрямок пошуку. Він викликає count двічі: перший раз для напрямку пошуку і другий раз для протилежного напрямку. Count повертає кількість хрестиків або нуликів певного гравця у рядку, стовпчику або діагоналі. Чи проходять через задану точку та його заданий напрямок, evalMove обчислює загальну кількість елементів у рядку M, кількість порожніх клітинок у рядку M та кількість заблокованих рядків, стовпців або діагоналей K. Кінцевий результат здається за формулою. Другий варіант виклику evalMove використовує виклик першого варіанту для чотирьох напрямків. Кінцевий бал розраховується як сума балів для кожного з цих напрямків. Предикат count використовується для підрахунку кількості хрестиків або нуликів у заданому напряму на дошці. Починаючи з ходу M від R і C в заданому напрямку D R та D C. Він працює рекурсивно, перевіряючи значення кожної клітинки і підраховуючи кількість хрестиків або нуликів, які належать тому вхідному гравцеві. Якщо він зустрічає порожню клітинку або клітинку із символом суперника, він припиняє підрахунок, повертає кількість підрахованих елементів. Якщо він досягає максимальної кількості ходів, не зустрічаючи проміжку або протилежного символу, він повертає велике значення, яке вкаже, що це є виграшним ходом. Якщо не залишилось ходів ліворуч, то left буде нуль, і ми повертаємо підрахунки. Directional Score Evaluation відповідає за підрахунок елементів певному напрямку. Тут є три пропозиції, які включать в себе три різні випадки. Перший – це положення підраховує символи в тому ж напрямку, що і початковий хід, але тут немає ніяких прогалин. Другий підраховує символи в тому ж напрямку, що і початковий хід, але після зустрічі з розривом. І третій підраховує символи в тому ж напрямку, але без будь-яких обмежень.
Зараз буде розглянуто файл, який буде запускати логіку і складати все докупи. Після запуску відбувається ініціалізація порожньої дошки і запускається алгоритм, який визначений у предикаті play. Предикат play бере на вхід початкову дошку і далі чекає на хід від гравця. Далі програма відповідно має перевірити, чи гра не закінчена на цьому етапі. Це визначено у предикаті isGameOver. Він перевіряє, чи гра закінчена. Якщо гравець має достатню кількість очок для перемоги, гра закінчується з помилкою, щоб вийти з програми.
Якщо гравець набрав менше очок, ніж потрібно для перемоги, або є повністю заповненим поле гри, то повідомляється нічия. І якщо, відповідно, він програв, тоді гра закінчується з помилкою, знову ж таки, щоб вийти з програми. Якщо в нас не відбудеться закінчення гри, тоді наступний хід робить штучний інтелект, що визначено в Computer Move, що ми розглянемо далі.
DisplayBoard використовує getFormatString, щоб створити форматований рядок, який відображає гральну дошку. GetFormatString рекурсивно визначає, який формат рядка повинен бути використаний для кожної клітинки на дошці. Останній рядок закінчується символом нового рядка. Після того, як форматований ряд створений, він виводиться на екран за допомогою write, але в даному випадку він відображається у графічному інтерфейсі. Далі гра чекає відповідно на хід гравця, який виражається у функції HumanMove. HumanMove реалізує хід гравця на пролозі, запитуючи користувача про ввід координат рядка та стовпця клітинки, на яку користувач хоче зробити хід. Спочатку за допомогою getUserInput записується рядок та стовпчик клітинки, на яку користувач хоче зробити хід. Якщо введені дані коректні, цілі числа в діапазоні від власне нашого формату дошки, там від одного до десяти або від одного до п'ятнадцяти, залежно від розміру дошки, то формується хід move один з цими координатами. Далі перевіряється, чи можна зробити такий хід на поточному стані дошки за допомогою isMovePossible. Якщо так, то змінній move присвоїться значенню move один, і за допомогою eval score for move, про який згадувалось вище, обчислюється score – оцінка якості ходу. Якщо ж хід не можна зробити, то виводиться повідомлення про помилку і процес запускається знову. Програма знову очікує на хід гравця. IsGameOver використовує предикат wins, перевіряє, чи гравець досягнув або перевищив десять в степені шість очок, що буде означати в цьому випадку перемогу гравця. А якщо він отримав рахунок, який менше десять в шостій степені, тоді це означає програш гравця. Предикат filled зазначає про те, що на полі взагалі ще є вільні клітинки.
Тут можна побачити, як виглядає Computer Move детальніше. Він використовує предикат search, який в свою чергу використовує багато інших різноманітних предикатів, про які зараз буде сказано. Move Estimation виконує хід гравця. Computer Move йому задає кружок, нулик на дошці задає хід гравця та отримує нову дошку після ходу. Це board один. Обчислює depth один, це глибина поточного вузла у дереві, та обчислює max opponent та max player negative. Це негативні значення граничних оцінок для опонента та гравця відповідно. Якщо поточна глибина depth один досягла максимальної глибини max depth, або дошка заповнена, то викликається total score for move, що обчислює оцінку ходу для гравця, і повертається її значення в score. В іншому випадку для дошки board один рекурсивно викликається search, що розглядає всі можливі ходи опонента та повертає найкращу оцінку ходу в score neg. Ця оцінка змінюється на протилежне значення, а потім повертається як значення оцінки ходу move для гравця, вказаного у змінній score. Загалом Move Estimation використовується для обходу дерева гри і обчислення оцінок можливих ходів гравців на різних рівнях глибини, що дозволяє знайти оптимальний хід для вказаного гравця. All Move Estimation рекурсивно переглядає та оцінює усі можливі ходи гравця і використовує відповідно Move Estimation. Коротко про те, як він діє. Отримує на вхід поточний стан гри, тобто дошку. Отримує так само глибину пошуку depth, максимальну глибину пошуку max depth, гравця, який має зробити наступний хід, та нулик або хрестик відповідно. Максимальний результат, який гравець може отримати, max player, і мінімальний результат, який гравець або суперник може отримати, max opponent. Так само він рекурсивно перебирає всі можливі ходи гравця з поточного стану гри, це виражено moves, обчислює за допомогою Move Estimation їх потенційні результати, score one, та оновлює max player та max opponent. У випадку, якщо max player стає більшим або рівним max opponent, додатковий пошук не проводиться, а рекурсія завершується. Цей предикат повертає вибрані ходи гравця moves і їх потенційні результати scores one. Search виконує пошук кращого ходу best move та його оцінки best score для заданого стану дошки гри. Для цього використано Most Optimal Moves для отримання списку всіх можливих ходів, які гравець player може зробити на досліджуваному стані дошки. Потім використано All Moves Estimation для дослідження кожного з цих ходів на отримання оцінки їх впливу на гру. Обирається максимальна оцінка зі списку Scores, який містить оцінки для кожного з досліджуваних ходів, та запам'ятовує їх best score. Визначається індекс елементу в списку Scores, який має максимальну оцінку. Best move, який як елемент списку moves з індексом i, що відповідає ходу, який привів до максимальної оцінки best score. Отже, предикат search дозволяє знайти оптимальний хід для вказаного гравця на заданому стані дошки шляхом дослідження усіх можливих ходів та їх впливу на гру.
Серед використаних командою технологій, окрім Prolog, була використана мова JavaScript для написання веб-сервера та частини клієнту, а також мова розмітки H T M L та C S S для графічного інтерфейсу.
На даному слайді можна побачити результат проробленої роботи – інтерфейс гри в хрестики-нулики.
Розглянемо деякі труднощі, з якими зіштовхнулася команда під час роботи над цим проектом. Перше – це необхідність забезпечити взаємодію між мовою Prolog і JavaScript для ефективної реалізації гри. Для цього було використано наявний в Node.js функціонал Child Process Exec, що створює командну оболонку та виконує в ній задану команду. Це використовувалось для виконання звернень до прологу за допомогою команди S W I. Друга проблема – це синхронізація роботи різних членів команди у відповідності з розподілом функціональностей та термінами виконання. Але у цьому плані доповідачам допоміг досвід роботи в реальних компаніях, що вчить командній роботі, і що можна було перенести певні процеси звідти на роботу над цією задачею.
Висновки. Команді було достатньо цікаво робити дану задачу мовою Prolog і з використанням JavaScript, H T M L і C S S. Були здобуті навички з використання алгоритму Minimax, що безперечно буде корисним для подальшої роботи в кар'єрі програмістом. Складність була на високому рівні. Було витрачено дуже багато часу, важко оцінити в днях і тижнях, скільки точно людиногодин було витрачено командою для того, щоб виконати дане завдання, але завдання все ж було виконано. Переваги мови Prolog дуже чітко видні для виконання задачі нескінченні хрестики-нолики на нескінченному полі. Ми не певні, чи взагалі можливо якоюсь іншою мовою виконати це саме завдання з такою зручністю, комфортом і легкістю. При тому, що командою вважається, що задача була достатньо складна і довга на виконання, команда все одно вважає, що будь-якою іншою мовою це виконувалось би набагато довше і з більшою кількістю труднощів.
Доповідачі дякують за увагу. Сподіваємося, вам було цікаво.